У Тернополі конкурс краси для дівчаток започаткували ще у дві тисячі одинадцятому році, але у форматі масштабного дійства він відбудеться втретє, розповідає регіональний представник Національного фестивалю краси «Міні Міс Україна» Ольга Заверуха.
Участь приймає дівчатка від п'яти до тринадцяти років, їх цей раз буде дев'ятнадцять. Вони розділені по рі-, по своїх вікових категоріях. Будуть в них, вони будуть показувати три дефіле і різні свої таланти, і буде як вже один вихід, як нагородження. Кожна буде розповідати про себе, також буде розповідати про як вона асоціює для себе Україна квітуча країна.
Оцінюватимуть дівчат експерти конкурсів краси та відомі тернополяни, зазначила Ольга Заверуха.
Люди, які дотичні до напрямку і співу, і танця, і вокалу, всіх таких, що можна було вибрати дійсно по талантах дівчини. Звичайно, будуть і представники із національного комітету приїдуть, які вже роблять саму організацію конкурсу «Міні-міс світу». То вони вперше в Тернопіль приїдуть подивитися, відібрати дівчаток, які б гарно представили місто Тернопіль на «Міні-міс Україна», а вже згодом, щоб на «Міні-міс світу».
На регіональному етапі конкурсу «Міні Міс Україна» присвоять п'ять титулів, по одному у кожній віковій категорії, та «Міні Міс Гранд Оупен». Маленькі красуні готувалися до конкурсу один місяць. Організатори зізнаються, попри усі труднощі, з дітьми працювати приємно.
Это искренние улыбки и радость их ничем не заменить. Старшие модели, они более серьезные, это люди, которые уже учатся в институтах, скажем так, уже некоторые из них работают и так дальше. Дети — это это то, что действительно их эмоции не описать словами, что они на самом деле, они приходят, они улыбаются, они радуются, когда что-то у них получается, огорчаются, когда у них что-то не получается, это видно сразу. И их эмоции, они настолько искренние, что работа с ними, она в радость.
До слова, участь у конкурсі беруть як вже досвідчені маленькі конкурсантки, так і ті, хто спробує свої сили вперше.
Я очікую, що, щоб отримати корону. Ну, щоб е, батьки мене хвалили.
Кожен раз, коли я виходжу на сцену, то е, мені е, страшно, але коли е, виступиш, то е, тобі всі хлопають і тобі це більше сили додає, впевненості. І тим я люблю так виходити на сцену.
Вперше береш участь у конкурсі?
Так.
Чого очікуєш від конкурсу?
Перемоги і здійснити свою мрію. Виграти цей конкурс.
Як готуєшся до конкурсу?
Я на репетиціях більше готуюся, і мама мені піддає сили, щоб виграти.
Регіональний відбір на конкурс краси «Міні Міс Україна дві тисячі шістнадцять» відбудеться шостого червня у Тернопільському драмтеатрі.